Зустріч напередодні річниці Великої перемоги. В одному з міських кафе зібрались всі ветерани Великої вітчизняної війни, які зараз мешкають в Борисполі. Вперше така зустріч пройшла багато років тому за ініціативою державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Тепер вони вже стали традицією.
И вот у нас есть, в принципе, совет ветеранов, они часто собираются, мы приходим иногда, приглашают нас. Стараемся оказывать всяческую посильную помощь от предприятия, от себя, внимание проявить. Ведь у этих людей самое главное сегодня это одно. Помимо тех невзгод, которые, ну, будем говорить, испытывают все, для них больше денег, наверное, стоит это внимание и уважение.
З цими словами повністю згодні ветерани. Такі зустрічі для них – справжнє свято, свято спілкування та спогадів.
Хорошее мероприятие. Увидишь тех людей, которые уже лет двадцать-тридцать не видел. Понятно, которые приехали где-то из других мест.
З кожним роком стає все менше свідків тих страшних часів. Все ж таки минуло вже шістдесят п'ять років після закінчення Великої вітчизняної війни. Вік бере своє.
Это самый молодой среди них фронтовик, это восемьдесят пять лет. Все остальные девяносто девяносто два года. Сашко, вы знаете, у нас Андрей Андреевич, ему сто три года. Вот. Это те фронтовики, которые дожили до сегодняшнего дня.
Всіх ветеранів, які прийшли на цю зустріч, привітав і міський голова.
Я хотів би вам подякувати за те, що сьогодні ви є. Ми про цю велику перемогу повинні пам'ятати. Пам'ятаючи про неї, ми будемо знати, а знаючи, ми все повинні зробити для того, щоб більше ніколи не допустити такої кривавої бойні.
Найбільш активні з ветеранів нагороджені почесними грамотами. Як зауважив Анатолій Федорчук, енергія, з якою деякі ветерани займаються громадською діяльністю, може слугувати прикладом для молодого покоління.
Галину Андріївну за багаторічну
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».